Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я хочу з вами поговорити про наші вушка. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто весело співає. Малята, а ви знаєте, що корисно для наших вушок, а що їм шкодить? Я впевнена, що ви добре це знаєте, але давайте ще раз пригадаємо. Для наших вушок дуже корисно щоденно мити їх теплою водою. Також нам потрібно носити шапку зимою чи весною, щоб не застудити наші вушка. А ще, малята, потрібно регулярно звертатися до лікаря на огляд. А чи знаєте ви, дітки, що може зашкодити нашим вушкам? По-перше, наші вушка не люблять голосної музики та голосних звуків. Тож слухати музику у навушниках потрібно тихенько. Також чистити вушка вушними паличками слід дуже обережно, бо можна пошкодити вуха зсередини. Буде боляче, і людина може навіть втратити слух. А ще, малята, наші вушка потрібно берегти від сторонніх предметів, бо вони можуть їх пошкодити. А ви знали, малята, що існує спеціальна гімнастика для наших вушок? Так, так, це дивина, але вона існує. Давайте і ми зробимо гімнастику для вух. Умо, друзі, усміхнемось і за вуха всі візьмемось. Беріться пальчиками за вушка. Вниз потягнем свої вуха, щоби добре могли слухать. Тягнемо пальчиками вушка вниз. Обережно, не сильно тягнемо. Тепер вгору потягнемо, аж до неба доростемо. Тягнемо ручками вушка вгору, обережно. Вуха в сторони потягнем, ніби слониками станем. Вперед вуха закрутили і назад їх покрутили. Позітремо, посміхнемось і до гри ми повернемось. Тож повторюйте таку зарядку для вушок частіше, і вушки будуть задоволені. До нових зустрічей, малята!